Добрий день, з вами здобувач освіти третього Г класу ліцею номер десять Тріумф Янішевський Матвій. Сьогодні ми з вами зробимо іграшку перевертун. Нам потрібно дві кришки, дерев'яна шпажка, паперова чашка, е, шнур три міліметри п'ятнадцять сантиметрів, дріт металевий один або півтора міліметра дванадцять сантиметрів, дві гайки М чотири, пуговички, дві наліпки, очі, аль-, ой, кольоровий картон А п'ять, олівець, ножниці, клейовий пістолет, ручка дриль, фломастер, е, двосторонній скотч і плоскогубці з кусачками. Крок за кроком. Перший крок – зробити по два отвори, один правий одного з боків кришки для рук і ніг перевертуна. Ось так я зробив отвори для рук. Далі, крізь отвори для рук просунути дріт, він має проходити досить вільно. Підігни кінці дроту догори, не затискай кришку, вона має бовтатися. Ось так потрібно закрутити кінці навколо шпажки. Тепер нам потрібно відкласти двадцять п'ять міліметрів та обернути кінці дроту один-два рази навколо е, дерев'яної шпажки. Притисни плоскогубцями, щоб руки не крутилися. Так, чик. Ось так я зробив руки перевертуну. Я закріпив дріт навколо шпажки пласкогубцями, щоб він не, не бовтався. Тепер ми переходимо до ніг. Крізь, крізь отвори для ніг просунути шнур, поки ні-, нічого не відрізати. Так. Тепер я просунув нитку. Тепер нам потрібно двічі обведи другу кришку на картоні, виріжи, вирізати два кола. Обводимо ми раз коло. І ось у нас коло два ще буде. Вирізаємо.
Ось ми вирізали коло один. І зараз ми виріжемо коло два. Ось ми вирізали коло два. Наступний крок. Приклей другу кришку до першої термоклеєм. Зараз ми будемо оцю кришечку приклеювати до оцеї. Я вже розігрів пістолет. Зараз я буду клеїти. Приклеюємо. Прижимаємо. Дивимося, чи воно не розклеюється. Не розклеюється. Зараз ми ще маємо додати до боків, щоб воно точно не розклеїлося. Я ось тако зафіксував очки, ротик на фіолетовій кришечці. Ззаду також є фіолетова кришечка. Тепер ми зробили в нятку невеличкі отвори. Один навпроти одного ближче до дна. Ось я зробив дирку. Тепер я просовую нашого перевертуна. У нас виходить отако. Наступний крок. Час завершити створення ніг. Одягни на кінці шнура намистинки, зав'яжи вузлики так, щоб підніжка, кінчики ніжки, ноги не торкалися поверхні, на якій стоїть чашечка. Я зав'язав вузлики та зафіксував намистинки.
Наступний крок. Наймовірніше, перевертун буде змушувати пере... перегортатися на бік і горнятко. Щоб ставити рівновагу, одягни на шпажку з протилежної сторони дві чи три гайки і зафіксуй їх. Вийшла у нас отака іграшка перевертун. Я закріпив гайки на термоклей і підрізав шпажку. Отака у нас вийшла іграшка перевертун. Всім до побачення!